Побачення. Ну, знаєте, на папері все звучить просто чудово. Романтичні ресторани, цікаві розмови, отой самий шанс знайти когось особливого. Але для багатьох, хто реально через це проходить, досвід виявляється напрочуд жорстоким. У цьому розборі ми спробуємо з'ясувати, чому ця, здавалося б, така невинна справа може так сильно бити по психіці.
Все ж починається так мило, правда? Це така собі ідеальна картинка побачення. Світ, де найбільша проблема – це вирішити, що ж замовити. Але, як ми добре знаємо, зовнішність буває дуже оманливою. І ось воно, ключове питання. Чому те, що зовні виглядає як приємний вечір, всередині часто відчувається як справжнє випробування на міцність? Це і є той самий парадокс сучасних побачень, який ми сьогодні спробуємо розгадати. Давайте спробуємо зняти перший шар цієї проблеми. Бо, виявляється, на кону стоїть набагато-набагато більше, ніж просто вдалий вечір.
Тільки подивіться на цей контраст. На поверхні звичайнісінькі банальні розмови – картоплю фрі чи салат, але десь там, глибоко всередині, під цим усім ховається справжній екзистенційний жах. Кожне побачення, знаєте, непомітно перетворюється на такий собі референдум. Референдум щодо того, чи судилося померти на самоті.
Так, от у цьому і річ. Вирішальний момент полягає в тому, що пошук йде не просто компаньйона для вечері. Це пошук партнера, з яким можна буде пройти через найбільші життєві виклики. Хто буде поруч, коли здоров'я підведе, або, коли пам'ять почне зраджувати.
Ну і, звісно, такі високі ставки перетворюють побачення на справжнє емоційне випробування, на таке собі мінне поле. Давайте подивимося, через які перешкоди доводиться проходити.
Ох, цей цикл! Він знайомий до болю, чи не так? Спочатку це іскра надії. Може, цього разу все вийде? Потім ретельна підготовка, хвилююче очікування, а потім бац! Жорстка реальність. Фото виявляються, м'яко кажучи, неточними, розмова не клеїться, і наступні кілька годин перетворюються на ввічливе пекло.
І ця цитата чудово ілюструє внутрішній конфлікт. З одного боку, є оця гостра, нагальна потреба в любові, а з іншого, неможливо ж ігнорувати якусь фундаментальну несумісність або ті дрібниці, які просто неможливо прийняти. Але навіть якщо здається, що все може скластися, на сцену виходить ще один могутній ворог – відмова. Давайте розберемося, чому вона завдає такого нестерпного болю.
А ось і вони, класичні причини. Такі розпливчасті, такі ввічливі і такі, що змушують відчувати повне безсилля. Здається, все пройшло чудово, вечір був прекрасним, але завжди є якесь «але», яке залишає після себе відчуття цілковитої спустошеності.
Нам постійно кажуть: не сприймай відмови особисто. Але десь глибоко всередині ми знаємо правду. Це не може бути більш бляха особистим. Кожна відмова – це ніби фундаментальний вирок щодо власної цінності.
І знаєте, в чому справа? Одне єдине «ні» сьогодні активує всі попередні відмови, починаючи ще з дитинства. Це як ланцюгова реакція, де біль від однієї події посилюється болем усіх попередніх. Це не просто про цю конкретну людину, ні, це про все життя.
І що ще гірше, неможливо довго залишатися в ролі жертви. Адже поки ми переживаємо власні відмови, нам доводиться здійснювати стільки ж убивств, солодко відшиваючи неприйнятних кандидатів. І це, знаєте, позбавляє будь-яких моральних переваг.
Весь цей нескінченний цикл відмов та відмовлень підводить нас до фінального етапу – повного тотального виснаження. І це виснаження не фізичне, а екзистенційне.
Це така глибока, всеохопна втома. Втома від невизначеності долі, від власної перебірливості і від цього нескінченного циклу, де то ми завдаємо удару, то його завдають нам.
І тоді починається цей вир питань: що ж з нами не так?
Це може звучати драматично, згоден, але це ідеально передає відчуття повного відчаю.
Просте, але таке потужне питання, яке просто лунає в голові після кожної невдачі. І врешті-решт, головне питання всього цього пошуку – де та сама людина?
Тож, повертаючись до початку, стає абсолютно зрозуміло, це ніколи не було просто про вечерю. Це була відчайдушна спроба знайти порятунок від космічної самотності, того глибокого відчуття ізоляції у величезному світі. І кожна невдала спроба лише посилює це відчуття.
Зрештою, цей виснажливий процес вимагає величезного співчуття до себе. Кожен, хто проходить через це, заслуговує на розуміння. І, можливо, після всього просто на трішки везіння. Адже іноді саме одна щаслива випадковість здатна змінити абсолютно все.